Дорогі глядачі, діяльність МАГА Актива дуже сильно вплинула на республіканський електорат, який дуже так от почав стримано підтримувати Україну. Там навіть було певне розділення. Багато республіканців вважали, що Україні занадто багато допомагають, і взагалі пора вже щось робити, і таке інше. Але тенденція змінюється, і це надзвичайно важливо. Як ми знаємо, після повномасштабного вторгнення далеко не всі американські праві активно підтримували Україну. Часто стара гвардія була цілком на боці нашої держави, але трампісти мали сумніви, а навіть і протиріччя, негативи, протистояння з нами. Але тепер ситуація змінилась серед виборців Фредовича. Які ж помилки були зроблені нашою владою, що відлякало правих американців, і які висновки зробила українська влада, щоб кардинально змінити настрій серед американської республіканщини? Будемо сьогодні розбиратись, що справді повпливало, бо ситуація стала кращою, вже спойлер вам. Серед виборців Дональда Трампа, тобто серед американських консерваторів, останнім часом зростає підтримка військової допомоги Україні. Це частково пов'язано з тим, що президент Володимир Зеленський змінив свій підхід до спілкування з цими виборцями. Коли Московія лише напала на Україну у березні двадцять другого року, більшість прихильників Трампа ставилися до Зеленського з симпатією, приблизно шістдесят сім відсотків мали про нього позитивну думку. Але з часом цей показник різко впав до дев'ятнадцяти відсотків в березні двадцять п'ятого року. Причина цього стала масштабна московська дезінформаційна кампанія, яка коштувала мільйони доларів і мала на меті зіпсувати імідж Зеленського. Сам Трамп критикував е, Зеленського. Крім того, наша влада допустила кілька політичних прорахунків. Що мається на увазі? Минулого року Зеленський взяв участь у заході в Пенсильванії, який мав вигляд передвиборчого мітингу на підтримку віцепрезидентки Камали Гарріс. Це сталося за сорок чотири дні до виборів США. І багатьом трампістам здалося, що український лідер фактично втручається в виборчу кампанію, підтримуючи опонентку Трампа. Це виглядало особливо недоречно, бо багато хто вважав, що трохи раніше спікер Палати представник республіканець Майк Джонсон ризикував своєю посадою, щоб провести через Конгрес законопроект про шістдесят один мільярдів допомоги Україні. Взагалі політика – сфера ризику рішень, як і фінанси, до речі. Хтось робить ставку на гучні заяви, а хтось на стабільні активи. Інвестування в землю – це реальний інструмент довгострокової безпеки та впевненості у завтрашньому дні. Земля є обмеженим ресурсом, що забезпечує потенціал зростання вартості, навіть коли ринки нестабільні. Не покладайтеся на політичні обіцянки чи чужі рішення. Беріть під контроль свої фінанси. Обов'язково переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, як зробити свої гроші стійкими до будь-яких політичних криз. Дійсно, команда Зеленського довго не звертала уваги на виборців Трампа. Протягом років багато консервативних американських медіа налаштовували свою аудиторію проти України, тоді як українські представники переважно спілкувалися через ліберальні телеканали сі ен ен, ем ес ен бі ес і так далі. Тепер усе змінилося. Зеленський почав активно давати інтерв'ю у консервативних програмах, наприклад, у шоу Бена Шапіро, спеціальному репортажі з Бретом Байером на телеканалі Newsmax.
Крім того, в серпні Зеленський організував у Києві молитовний сніданок за зразком американських християнських традицій, на який приїхали тисячі віруючих із різних країн. Після цього його запросив на інтерв'ю популярний християнський журналіст Джоел Розенберг з каналу Trinity Broadcasting Network. І результат не забарився. Так, серед релігійних консерваторів підтримка військової допомоги Україні зросла на двадцять два процентні пункти. Серед республіканців, які щотижня ходять до церкви, на вісімнадцять пунктів. За останні сім місяців рейтинг Зеленського серед виборців Трампа понад вдвічі зріс. І це важливо, бо опитування показують, сімдесят вісім відсотків республіканців, яким подобається Зеленський, також підтримують допомогу Україні. Зеленський навчився обережніше формулювати свої меседжі. Раніше, коли він публічно сперечався з Трампом, це лише відволікало увагу американців від справжніх злочинів Путіна, бомбардувань, викрадень дітей тощо. Треба було просто хитріше грати з Трампом і говорити реально, що відбувається. По суті, натякаючись на те, що Фредович може й помилятися. І люди будуть це чути. Ну, так треба працювати, і висновки були зроблені. Я не засуджую, особливо цей перший візит, коли українська влада себе показала доволі так стійко і навіть пішла в певний конфлікт з Фредовичем. Я не вважаю, що це було погано. Це був такий стрес-тест, який треба було пройти всім. І нам, і команду Трампа. Ну, здається, ми його всі пройшли, слава Богу. До речі, ми маємо підтримку не тільки серед виборців американців, але й серед істеблішменту, якось Рубіо, про якого ми нещодавно знімали відео. Навіть міністр війни Гегсет ставав на бік України, закликавши країни перетворювати цілі на зброю, зобов'язання на можливості, обіцянки на силу, адже лише жорстку силу поважають агресори. Він наголошував, що подальші інвестиції та лідерство необхідні для допомоги Україні в обороні та досягненні миру через силу. Детальніше про це, до речі, читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там публікуємо заяви різні, перекладаємо їх дуже оперативно і будьте в курсі всього. Посилання в описі. Тепер Зеленський більше говорить про спільні цінності і про те, що саме кремлівський мудак блокує мирні переговори. І республіканці це розуміють. Зараз шістдесят чотири відсотки з них вважають, що саме Путін заважає припиненню війни, лише тринадцять відсотків звинувачують цьому Зеленському. І це треба розуміти, що це затикає рота всяким Карлсоном, Фігарсоном, вони стають маргінесом. Вони від, ідуть туди, куди їм дорога, розумієте, куди їм місце. Оцей маргін, маргін, маргінальний куточок, от туди. От. І попри московську дезінформацію, дії самого Путіна допомогли Україні. дев'яносто два відсотки республіканців стурбовані тим, що московські безпілотники вторгаються в Європу, а сімдесят шість відсотків бояться, що Московія чи Китай можуть атакувати США дронами. Як Зеленський може зміцнити цю підтримку? Відповідь проста – перемагати і говорити про ці перемоги саме у консервативних ЗМІ. Зараз лише одинадцять відсотків республіканців вважають, що Україна перемагає.
Але коли вони дізнаються про конкретні успіхи, про знищення тридцять п'ять відсотків Чорноморського флоту Москви, про удари по московських нафтопереробних заводах до двадцяти семи відсотків потужності виведено з ладу, про операцію «Павутина», під час якої знищено літаки на сім мільярдів доларів, половина з них почне вірити в те, що Україна бореться як мінімум, а то й перемагає. І вісімдесят п'ять відсотків таких людей будуть підтримувати військову допомогу. Крім того, важливо продовжувати включати релігійний фактор у нашій дипломатії, адже ми ведемо справедливу оборонну війну за власну гідність, яка дана людині Богом. І наші вороги активно вбивають і катують християн, руйнують храми. Підбиваючи підсумки, Зеленський зробив висновок, якого не зробили багато американських політиків. Спілкування навіть із тими, хто тебе спочатку не підтримує, може зробити з них союзників. Звісно, можна поставити питання, чому раніше багато чого не було зроблено, але принаймні висновки були зроблені. І процес справді пішов в потрібну сторону. Тому що коли просто грати на одну сторону, я розумію, що коли на початку війни наша влада, ну, всі українці, в основному ті, які там активні були, вони більшість грали на демократію, тому що демократи тоді практично всюди були у владі, ну, крім Палати представників. І не, не на часі, можливо, було працювати з іншими, але все ж таки треба було працювати з республіканцями, пояснювати, говорити про те, що підтримка України – це не тільки про гідність, свободу, демократію. Це, чуваки, це, по суті, не дозволяє Москві продавати нафтогаз в Європу, на чому буде заробляти, зокрема, і Сполучені Штати Америки. Що Україна багато чого тягне того, що Європа тягнути не могла, що справді Україна – це, ну, хороший союзник для інтересів Сполучених Штатів, ну, не менше, ніж Польща та ж сама. Що Україна готова приймати американський бізнес, там, знаєте, і все таке інше. Тобто просимо до нас, треба було це пояснювати. Ну, потроху починаємо пояснювати. Не забуваємо про наземно роботизований комплекс. Зібрали вже, скоро буде половина і половину ще. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.